Про психічний стан українців, про те, як і де шукати внутрішні ресурси для того, щоб жити, працювати і реалізовувати себе в умовах війни, попри постійний стрес, будемо говорити далі в студії Українського радіо із міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком. Пане Вікторе, вітаю вас.
Вітаю і бажаю міцного здоров'я.
Дякую. Навзаєм. Чому ментальне здоров'я сьогодні – це один з головних викликів не лише України, а й усього світу?
Я вам дуже дякую, що ми розпочали говорити про ментальне здоров'я. І дуже дякую першій леді Олені Зеленській, яка запустила всеукраїнську програму «Ти як?», яка змінює свідоме ставлення людей до турботи про ментальне здоров'я. Бо раніше ментальне здоров'я, у нас було психічне здоров'я більше, воно асоціювалося зі словом «псих» і в свідомості вспливали радянські міфи, які були навіяні, це лікарні з колючим дротом, з зав'язаними халатами на ззаді в пацієнтів, відірвані ручки в дверях, щоб не могли ніхто не переходити. В той же час, коли ментальне здоров'я – це зовсім інші підходи психологічної підтримки, які повинні розпочинатись якомога раніше для того, щоб не було розладів психічного здоров'я. І коли на одному із самітів перших леді і джентльменів, який проводився в Києві, було презентовано дослідження, яке провело опитування різних когорт людей в різних країнах світу. І в них запитували, що для вас найбільше так от впливає на ваше самопочуття і якби бажання жити далі, творити далі, рухатись, розвиватись, то поряд з інфляцією, бідністю і втратою засобів до існування ментальне здоров'я було в топ-пріоритетах. А як починати дивитися, чому про ментальне здоров'я говорять, то знову ми бачимо, що війна, кризові, там, кліматичні кризи і пандемії – це ті фактори, які найбільш впливають на стан ментального здоров'я. Чому це відбувається? Тому що коли ми бачимо війну, а ми бачимо її вже понад 10 років, плюс понад 3 роки повномасштабного вторгнення, ми бачимо втрати. А якщо ми пригадаємо перші тижні повномасштабного вторгнення, ми майже в прямому ефірі всі бачили, хто на лінії бойових зіткнень, а хто в телебаченні. Ми бачили руйнування, ми бачили страждання людей, ми бачили мертві тіла, ми бачили вбитих російськими терористами людей. Це все не могло не накластися на стан нашого ментального здоров'я. За понад 3 роки повномасштабного вторгнення уже, напевно, важко знайти родину, якої хтось не постраждав від рук російських терористів. І все це якраз і впливає на стан нашого ментального здоров'я, про яке ми з вами повинні турбуватися.
Якщо говорити саме про наш стан, про стан українців і про ментальне здоров'я, то з якими запитами найчастіше українці звертаються до фахівців?
Спочатку скажу, що дивіться, в нас було, ми щороку зараз таке проводимо опитування, як українці вважають, чи погіршився їх стан ментального здоров'я, чи ні. І коли ми проводили таке опитування в 2022 році, то десь 41% українців сказав, що вони задоволені власним психічним здоров'ям. На початок 2025 року вже це впало до 36%. Тобто ми бачимо, що є зниження відсотків задоволеності своїм психічним здоров'ям. Тут є декілька факторів, але один із ключових – це те, що всеукраїнська програма «Ти як» вже діє. Вже люди можуть оцінити, що таке ментальне здоров'я, які прояви його, про які ми можемо говорити, і люди все більше звертаються до психолога. І ми це реально відмічаємо по нашій статистиці. Що найчастіше відчувають українці по відсотковому, то це відчувають тривожність і напругу 58%, погіршення сну, тобто кожен другий, хто звертається до психолога, говорить, що у нього погіршення сну, і це один із симптомів того, що треба психологічна підтримка. Виснаженість, поганий настрій, емоційна нестабільність, коли сьогодні, зараз все добре, потім злість приходить, потім якась тривога і роздратування чи інші такі негативні прояви емоційного стану в 44%. Оце саме те, з чим найбільше українці сьогодні звертаються до спеціалістів, і це ті тригери, які заставляють спеціалістів розпочинати психологічну підтримку або в подальшому перенаправлення до спеціалістів, які займаються психіатричними розладами.
Якщо говорити з психіатром, то він, до прикладу, може сказати, що більшість населення в Україні має певні психічні розлади. І це було ще задовго, мабуть, до повномасштабного вторгнення. Думається, що саме повномасштабне вторгнення, ймовірно, погіршило цю ситуацію.
Це 100% погіршило, тому що я з самого початку казав, що війна є одним із тих тригерів, які найбільш серйозно впливають на стан ментального здоров'я. Я би хотів розкладали, щоб ми розділяли поняття ментальне здоров'я і психічні розлади. Психічні розлади – це хвороба, а питання ментального здоров'я – це той вплив, з яким ми можемо справитися або самостійно, або за допомогою людини, яка фахово допоможе нам здійснити певні заходи. Якщо ми їх регулярно будемо робити, то ментальне здоров'я ми можемо повернути до того стану, яке воно в нас було, і дозволить нам жити повноцінним соціально-економічним життям. І, зокрема, ментальне здоров'я – це можливість справлятися зі стресом, мати гарний сон, відновлюватись після втрат або після якихось таких подій, що дуже сильно емоційно, в нас, якби внесли до нас таку емоційну або порушили наш емоційний баланс, так би можна сказати. І тому дійсно сьогодні мільйони, десятки мільйонів українців живуть в умовах постійних повітряних тривог, атаків шахеди, ракети, турботи про своїх близьких, які в лавах Збройних сил України, людей, які переїжджають, руйнуються домівки, шукають, де їм знайти нову домівку, розпочати все заново тих, хто внутрішньо переміщень або із зовнішньо вимушено виїхали за межі країни. Тому все це дійсно впливає на наше ментальне здоров'я. Але чи зростатиме кількість психіатричних розладів через ці постійне емоційне напруження? Потенційно так, якщо ми не будемо робити або не будемо надавати психологічну підтримку і не будемо користуватися послугами психологів.
До речі, сімейні лікарі зараз також працюють із ментальним здоров'ям. Розкажіть, як ця послуга працює і яку допомогу реально можна отримати, умовно кажучи, на первинці?
Ми коли розпочали дивитись, як війна впливає на стан нашого ментального здоров'я, також проаналізували і в рамках координаційного центру з питань реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як» створили такий координаційний центр, мультидисциплінарну групу, і кожен з міністрів шукав оту таку воронку, яка може якомога більше людей охопити, щоб просіювати і складні випадки або вже ознаки хвороби перенаправляти до вузького спеціаліста. Ми в медицині подивились, що це може бути якраз сімейний лікар, бо це лікар, до якого найчастіше звертаються. Відразу вивчили міжнародний досвід, подивилися, що впроваджувалось, що дало ефект, що не дало ефект, і витягнули найбільш популярну і доказову інтервенцію. Це такі курси Всесвітньої організації охорони здоров'я, mhGAP називаються, вони дозволяють показати або навчити сімейного лікаря при спілкуванні виявляти проблеми ментального здоров'я і адекватно на них реагувати в рамках тих можливостей, які є в сімейного лікаря. Якщо він бачить складніший випадок, то розуміє, куди перенаправляти. І ми в 2023 році розпочали навчати наших сімейних лікарів і вже в програмі медичних гарантій навіть зробили окрему послугу, за яку Національна служба здоров'я України оплачувала, але в 2024 році ми вже побачили, що пора переходити, щоб всі сімейні лікарі говорили, і 24-й рік був вже таким перехідним, а з 25-го року кожен сімейний лікар в рамках капітаційної ставки, це те, що ми як держава сплачуємо сімейному лікарю за кожну декларацію з людиною, якою він підписав, ми обов'язково заклали, що в нього повинен бути сертифікат, що він пройшов курс mhGAP і може надати психологічну допомогу.
І сьогодні 2536 надавачів послуг первинної медичної допомоги, а це десь 23 тисячі сімейних лікарів, таку послугу надають. І коли у вас є оці симптоми, про які я говорив, не забудьте їх сказати, коли будете спілкуватися зі своїм сімейним лікарем. Якщо ви бачите перепади в настрої, поганий сон, тривожність, емоційність, про це треба говорити, і сімейний лікар запропонує певні такі речі, які дозволятимуть справлятися з цими проблемами для того, щоб ми не мали емоційного виснаження, яке потім може перейти в певні психічні розлади.
Це, якщо ми говоримо про сімейного лікаря, більш-менш зрозуміло, як записатися, якщо потрібно до вузького профільного фахівця.
Потрібно потрапляти через направлення, яке отримуєте в сімейного лікаря. Ну, це стандартний хід, який повинен бути, бо ми зачасту, ну, всі ми є люди, і ми здатні перебільшувати ті проблеми зі здоров'ям, які в нас є. І часто, коли ми кажемо, що я не піду вже до сімейного лікаря, мені треба до вузькопрофільного спеціаліста, бо у мене там є проблема, і мені там треба, щоб зробили КТ, МРТ і ще велику кількість діагностик, бо я бачу проблему. Я би так не рекомендував робити, не займатися ні самолікуванням, ні самодіагностикою, звертайтесь до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар, він професіонал, він подивиться, поговорить з вами, що треба подивитися, діагностує, і в разі, якщо є потреба до вузькопрофільного спеціаліста, зокрема до психіатра, він вас зробить направлення і перенаправить до госпітальної ланки, в яких там це кластерні лікарні, більше всього, в яких створюються центри ментального здоров'я, а центри ментального здоров'я вже передбачають і кваліфікованого психолога, і психіатра, і вже там командно вирішать, що далі робити, чи потрібно вам певну корекцію способу життя, чи вже медикаментозне лікування, чи госпіталізацію для лікування в стаціонарі.
Я хочу уточнити, взагалі розлади ментального здоров'я, вони можуть бути різні. Нашим слухачам поясніть, чи може це бути так, що аж до лікарняного може дійти.
Так, це може бути, тому і ключова задача нас не доводити до ускладнень. Це так само, як і з фізичним здоров'ям. Умовно, якщо в нас підвищений тиск, але якщо ми прийшли до сімейного лікаря, він виявив підвищений тиск, провели там певний час моніторинг, запропонували корекцію способу життя. Якщо це не допомагає, запропонували медикаментозне лікування. І, до речі, ці лікарські засоби входять до програми «Доступні ліки», тому за рецептом від сімейного лікаря людина їх може отримати в аптеці повністю безкоштовно, і її треба просто приймати. Так само і з ментальним здоров'ям.
Приходите до сімейного лікаря, слухайте його порад, проходите на візити тоді, коли він говорить, він зробить певну корекцію. Якщо це не допомагає, то є знову ж таки медикаментозне лікування, яке також компенсується через програму «Доступні ліки». Якщо й тут не будуть допомагати, то є певні речі, звичайно, коли є психічні розлади, які потребують спілкування з психіатром, там діагностику, і потенційно є певні психічні розлади, які лікуються і в стаціонарі, але цього не потрібно боятися, це нормальна практика, коли людина хвора, є методики діагностики і лікування, коли лікарі допомагають людині позбавитись хворобливих станів.
Швидка може приїхати до людини, якщо, ну, умовно кажучи, в родині бачать, що людина в неврівноваженому стані, не можуть ніяк її заспокоїти. Як викликати швидку? Тобто ж потрібно аргументувати, чому?
Швидку ми викликаємо на 103, а там відразу з диспетчером він прийме рішення, чи потрібно, чи не потрібно виїжджати екстреній медичній допомозі, тому що екстрена медична допомога виїжджає на екстрені стани для того, щоб врятувати життя. Питання порятунку здоров'я – це планова інтервенція, де диспетчер оцінює всі ризики. Якщо буде необхідно, він точно відправить бригаду екстреної медичної допомоги. Якщо ні, то він підскаже, що треба зробити, як записатися на прийом, щоб людині допомогли якомога швидше в найближчому закладі охорони здоров'я.
Я згадала швидку, і у нас є таке питання, чому нині от помітили, що швидкі нині їздять з маячками, навіть якщо вони не їдуть на виклики. Чому зараз такі заходи?
Дивіться, в нас ні, екстрена медична допомога їздить зараз з маячками і звуковими сигналами, коли вона або виїжджає, або повертається з виїзду.
Завжди.
Тому питання в тому, інколи вона повертається з виїзду без маячків, це значить, що допомога була надана на дому і не потрібно було госпіталізації. Всі інші випадки, коли вони чітко врегульовані відповідними нормативними документами, коли водій які спецсигнали застосовує, тому що це якраз йде мова про порятунок життя, і коли ми говоримо про години, а то хвилини на порятунок, тому у мене прохання до всіх, якщо ви бачите автомобіль екстреної медичної допомоги з звуковими або світловими сигналами, завжди уступайте йому дорогу, тому що сьогодні комусь рятують життя, а завтра на його місці можуть бути наші близькі, наші рідні, то й ми самі, тому це є культура, яка повинна бути і завжди превалювати над будь-якими нашими життєвими проблемами, бо ми всі кудись поспішаємо, але повірте, швидка поспішає саме тоді, коли потрібно врятувати чиєсь життя.
Повертаючись до розмови саме про ментальне здоров'я, Міністерство охорони здоров'я ініціювало створення відповідних центрів. Чи почався вже цей процес? Скільки центрів працює і хто може туди звернутися?
Ми ще в минулому році відкрили 30 таких центрів ментального здоров'я, і в 2025 році наша планка відкрити 200 таких центрів. Сьогодні ми маємо вже так з тих 200 126 законтрактованих закладів, тобто вже Національна служба здоров'я України оплачує цю послугу, але ми хочемо, щоб це було не тільки експертно гарно зроблено, але ми ще робимо відповідні простори інфраструктурні, які дозволяють, ну, мати спокійне спілкування людини, в якої є проблема, бо часто ми соромимось говорити в присутності інших людей. І саме тут, ну, ми зробили відповідний наказ Міністерства охорони здоров'я, потім зробили такий посібник, де чітко розмалювали, як повинен бути організований простір, щоб людина, яка прийшла на прийом у центр ментального здоров'я, чи особисто, чи по направленню від сімейного лікаря, або від перенаправлено від центру життєстійкості, спокійно могла розповісти про свої проблеми і отримати відповідні поради, як справитись з цією проблемою.
Чи вистачає кадрів на ці центри?
Медичні кадри – це проблема, тому що кадри медичні не можна навчити за рік або там тематичними курсами вдосконалення. В той же час ми бачили, що велика кількість психологів і психіатрів, які раніше випускались, не приходили в професію. А зараз, коли ми активно реалізуємо всеукраїнську програму ментального здоров'я, коли про це розпочали говорити більше, навіть ті спеціалісти, які в свій час залишили професію або працювали не по професії, ми бачимо, що вони повертаються, в тому числі й до закладів охорони здоров'я. Тому як такої нагальної кадрової проблеми немає, але все рівно, ну, якби дивимося, як розвиваємо свої центри і постійно збільшуємо державне замовлення на психологів, на психіатрів, яких навчають в медичних вузах, але також із Міністерством освіти і науки працюємо, і в них також і в 24-му, ну і в 23-му, і в 24-му була також збільшена кількість державного замовлення саме за фахом психологія.
До програми реімбурсації «Доступні ліки» включені препарати для лікування розладів психіки та поведінки. Що саме входить до цього переліку і хто може отримати такі ліки безоплатно?
Доступні ліки – це не про доступність ліків, а доступні ліки – це державна програма, коли є рецепт, людина приходить в аптеку і може повністю безкоштовно за цим рецептом отримати відповідний лікарський засіб. Сьогодні, якщо ми говоримо про ментальне здоров'я і психічні розлади, то ми маємо 20 міжнародних непатентованих назв, тобто діючих речовин, але зареєстровано 132 лікарські засоби, які безкоштовно по рецепту відпускаються. Це і антидепресанти, і антипсихотики, і протисудомні препарати, а також інші, наприклад, дізепам, хлорпромазин, тобто препарати, які допомагають справитися з певними проблемами. Тому, знову ж таки, прохання не займатися самолікуванням, а приходити до сімейного лікаря, говорити з ним. І якщо буде потреба медикаментозного лікування, то сімейний лікар може виписати відповідний лікарський засіб, дати електронний рецепт, який можна погасити в аптеці, де є цей лікарський засіб, і повністю безкоштовно його отримати, і в подальшому пройти курс лікування, якщо це не хронічне захворювання, і спокійно з цим справитися. Якщо це хронічне захворювання, то треба буде постійно приходити до сімейного лікаря за рецептом для того, щоб лікарські засоби були в наявності постійно і їх приймали також для того, щоб стан не погіршувався.
Препарати, які застосовуються для психічних та ментальних проблем, тобто для їхнього вирішення, зазвичай небезпечні, принаймні такими вважаються, тому що можуть викликати звикання або навіть залежність. Наскільки в Україні нині контролюється їхній ринок і що робити, якщо людина без таких препаратів вже не може жити?
От ключова задача – ніколи не займатися самолікуванням, зокрема використанням фармацевтичних лікарських засобів, тому що багато станів наших хворобливих можна спочатку за допомогою певних методів зміни способу життя, способу харчування, сну значно повпливати. Але вже коли розпочинаємо лікуватись, то треба лікуватись виключно за призначенням лікаря і саме тим лікарським засобом в тому дозуванні, який призначає лікар. Бо, на жаль, але є така культура у нас спілкування, коли ми знаємо, що от в нас схожі симптоми, такі як от у мене в сусіда чи в сусідки було, він приймав такий препарат в такому-то дозуванні, то і я спробую. Це досить непотрібна практика, її треба викорінювати, і краще звернутися до свого лікаря, проконсультуватися з лікарем, і якщо він запропонує, тоді вже використовуватися. І це дозволить нам запобігти появи будь-яких звикань до будь-яких лікарських засобів і умовного накручування себе, що ось мені ж допомагає, можливо, воно не допомагає, навпаки шкодить. Тому тільки з лікарем.
А ви можете пояснити, навести приклад, чому не варто пити те, що п'є сусід? От як це може вплинути на людину? Мені здається, люди просто не розуміють, як це працює.
Дивіться, в одного один і той самий симптом, якщо ми там дивимося на щось одне, от я погано сплю, і ви погано спите, і ми чомусь подумаємо, що в нас одна і та ж сама хвороба. Ми погано спати можемо при десятках різних захворювань. І саме лікар, коли він запитає про поганий сон, він ще проведе певне опитування і виявить ще інші симптоми, які дозволять йому склати картинку, яка є хвороби, і запропонувати певні ефективні методи лікування.
Люди зазвичай виловлюють тільки ту проблему, про яку вони готові признатись, і про неї проспілкуватися з тим, з ким вони спілкуються, бо та людина, яка напроти, вона теж скаже, та я погано спала, і мені лікар переписав. А можливо, в неї там було іще ряд речей, про які вона не хоче сказати сусіду. А ми вже чомусь собі взяли так до уваги і сказали, да, ось вже ж він погано спав і почав приймати цей препарат, і сон покращився. Це не працює. Така ж сама ситуація з антибіотиками, коли люди, от там була при температурі, він пив такий-то антибіотик, але ж вони не знають, що там температура, чи це була кишкова група, чи це в легенях була ця температура. І часто використовують антибіотики взагалі не за призначенням. Потім формується резистентність, а потім, коли треба вилікувати вже оту інфекцію, досить важко підібрати антибіотик, який буде на це впливати. Тому самолікування – це найгірше, що є в нас в наших можливостях, треба тільки після консультації з лікарем. А якщо це рецептурний препарат, то тільки за рецептом.
Дякую за розмову. Я нагадаю, що ми говорили з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком і говорили ми про те, як і чому важливо піклуватися про своє ментальне здоров'я.